п'ятнадцять годин в дорозі, і ми в місті Миколаїв. Місто нас зустріло темнотою із-за світомаскування. Сьогодні ми вже будемо йти відпочивати і завтра зранку приступати до роботи.
Центр міста Миколаїв. Без освітлення. Лише світлофори, світлофар і десь не десь вивіски.
Херсонська область, по дорозі в місто чи село Дудчани, де окуповане від росіян. Половина було належала Україні, половина вчора де окупована. Ми їдемо туди з гуманітарною допомогою для того, щоб допомогти людям.
Господь, за наших хлопців, Боже Господь, за всіх, Боже, де знаходяться по лінії фронту, Боже. Постав свій захист і щит, і охорону над ними, Господь. Збережи від всього зло, Господь Ісус. Даруй, Боже, нам перемогу, Господь. Ми на Тебе надіємося, Боже, і просимо, дай.
Село Дудчани, де окуповане.
Все, що зараз ми маємо і що ми можемо до вас приїхати, це тільки завдячуючи Богу.
Люди, які потребують допомоги, привезли їм продуктові пакунки.
По Божій милості сьогодні ми можемо бути вже з вами. Тому що вам було тут нелегко, знаємо. Батько Небесний, я прошу Тебе, Господь Боже, збережи, Господь, їхні доми, їхні сім'ї, їхніх дітей, Господь. Я прошу Тебе, Батько Небесний, нехай Твій ангел-охоронець буде над кожним із них, де вони не будуть ходити, що вони будуть робити, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти дарував звільнення цієї місцевості, Господь, і просимо надальше благослови нашу Україну, даруй звільнення і перемогу для народу нашого. Благослови наших воїнів, нашу армію.
Розійдіться, будь ласка, розійдіться, вони туди під дерево під'їдуть. От сюди розійдіться трошки.
Одійдіть.
І сьогодні маю прекрасну сім'ю, двоє дітей, прекрасне життя. А знаєте, хто поміняв мене? Слово Боже, Євангелія. Вона міняє людські долі, міняє країни, міняє все. Ми завжди приїжджаємо в села і говоримо: люди, ви пробували життя на чому хоч базувати, на комунізмі, на партії, на... хтось для дітей жив, для хати, все зрушено. Так само, знаєте, війна все розрушила. І новий фундамент, який ми віримо, що...
То ви жили під окупацією, так?
Да?
Да. Скільки часу?
Скільки часу? І серпень, вересень, аж другого жовтня
Так.
Ні-ні-ні, Дудчани далі.
наші зайшли війська, наші, наші хлопці зайшли.
Ага.
Мирне населення.
Але переступили через дамбу, вони там зупинилися. Ми одне село, одні окупації, одні.
Так.
А ми вже були визволені, а вони в окупації з другого числа.
Угу. А русські, русські як відносились?
Руські по-всякому. Хтось хороший був, такі сочувствували, а хтось казав, ми, ми не знаємо, чому тут прийшли, так казали.
Ну, як, як люди.
А другі отак.
А ви взяли пакунок?
Все, все.
Хай вас Бог благословить.
Ну не били нас, слава.
А їжа, їжа була під час окупації?
Їжа давали руські, руські давали, давали, привозили, заманювали, щоб був референдум хотіли, щоб що заманювали.
Не було? Давали, так? А у вас тут теж був референдум, так?
Да, був, ходили, ходили.
Все, записав, тримай.
Дід їх не били, не били.
Не били вас, да?
То добре, то добре.
Референдум був, ми ходили, ми не ходили, а вони самі.
А молодь вся виїхала, да?
По хатах ходили. Ну, ми бачили, так.
Так, так.
Сили, да?
Але так то було більш-менш все гаразд. Вас не трогали, то добре.
Не, не, ні, в других селах десь казали.
А ви на українській говорите, що вони вам казали на то?
Я б до них так по-своєму, по-западнянському
Ага. Що робимо?
І що казали вам на то?
говорила, а вони кажуть, баба по-німецьки говорить.
А ви звідки? А ви звідки?
Я з Львівської області.
Ви з Львівської області, так?
Так, я з Боберки, там, Турківський район.
А як ви тут опинилися?
Бо то я тут вже сорок з чимось років, я переїхала. Ні, я не переселенка, я тут заміж вийшла. Та й то вже сорок. Оте дочка ж моя тепер втікла до моєї родини там. А моя сестра.
Ага, ага. А ви чого не поїхали?
Але ви з нами, певно, станете, так?
А я не хотіла. Я кажу, я дождуся своїх. Як я руських тут пережила, то я вже своїми мушу, да, як дожити.
Ну та, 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 слава Богу.
А мене друг.
Вони, мені теж хату розбило, але можна жити. А мене контузило. Мене хатину розбило, оце де буржуйку дають, а мою тільки по зверху потрощило, та
Ага. Угу. Ну ми зараз до вас заїдемо, та.
то, то до свахи заїде, бо до мене, я тут живу, моя стоїть криша, хіба діри криша.
Все, ви заберете. Дивіться, ви собі три, три коліна, ну три цих. Тут дво. Маєте два коліна. Собі поставити. Вони розкриваються. Так. І там є такі два.
Привезли буржуйку людям.
Ви могли собі, наприклад, поставити, друге, чи тут щось поставити.
Місце село було окуповане декілька місяців.
Файна, вони, вони
Прилетів снаряд, зруйнував будинок. Кришу знесло, і люди в цьому будинку живуть, готуються до зими.
Одним словом собі розбирайтеся. Оце наші солдати зробили переправи. Тільки ось вчора.
Той хіба там не вдерся.
І ми легенько тут танки руські, все полишалося. Отак ми будемо заїжджати, так переїжджаємо. Бог дозволив заїхати і виїхати, дяка Господу. Заїжджаємо, заїжджаємо, тут були руські. Все скинуто, акуратно. Господи, зберемо.
Вешки.
То там вже руські з там того боку.
О, тут десь які хати, отут та.
Отут тут вчора стояли русські. Вешки.
І корови там. То русські, бачиш, русські все.
Вешки, та, вешки.
Руські все спалено наші, все палили.
Танком роздавили. Російський танк згорівший. Знищений. Російська машина. Патріот. Розбитий.
Проходили бої. Село Дудчани вже. Друга частина села Дудчан. Російська техніка, яку підбили чи не підбили. Не виглядає по ній, що вона була зруйнована, але російські війська залишили її тут, там розбита, якщо чути обстріли. Вчора тут йшли бої. А сьогодні, слава Богу, ця територія повертається Україні.
Зараз нашому на пам'ятку я.
Та-та. А заїжджав хтось до вас?
Ні, ні, не було ще нікого в нас. Ще нікого не було.
То ми, ми перші приїхали, так?
Да, ви перші приїхали.
Заберем. Сейчас.
Заберем, мы сейчас
Сейчас машину відвезуть, приїде по нас, ми заберемо.
Ми перші заїхали в це селище після звільнення.
Ви перші приїхали, да, діти? Ми дуже велике вам спасибі. А тебе бу-бу-бу отако тіліпає.
Сама атмосфера така.
Сама атмосфера отако тебе труса прямо.
А то коли вони були тут?
Ой, три чи чотири дня вони ночі, видно, це, утікли.
Тікали, да?
Тікали, тікали. Ну тут сильний був обстріл.
Ну, а, ну, тікали, а що, їх тут налякали, чи вони самі, що в них вже зброї не було?
Ми не бачили. З вечора вони ще огризалися трошки, оце ось. о. За ними хата, вони там жили, і слідуюча хата звідтіля вони стріляли. Ще огризалися, а утром устали, тихо було.
А вірите, що русських нема?
Ой, Хлопці, і віриться, і, і страшно, страшно просто. Бо мені дуже попало. Ні вікон, ні дверей, нічого.
Що відбудуємо? Головне, що живі. А все решту відбудуємо.
Да, слава Богу, що ми живі осталися. А те
Це Бог, ми віримо, що Бог, він багато чого робить.
на, на зиму племянник пообіщав забрати. У мене тут дві хати, тут я живу, а там у другій хаті син живе.
Додому то купляли тут так, а
Угу.
Криша.
А то вам що, русські принесли газети такі?
а то носили нам. Як тут вони були, то їхні колаборанти носили.
А.
Дивіться, то їхні колаборанти носили.
Світла теж нема, да?
Нема світла, ні води, ні світла нема.
То ми всюди вже в таких місцях.
Воду ходимо по колодязю, а таку вон хлопці нам
Референдум робили у вас тут?
робили, дітка, робили референдум, колаборанти були на референдумі. І хотіли так, а так підставляли. Кажу, ні, дітка, так не йде підставляти. Дай мені той, я піду в хату. В хаті повичеркувала всі і однесла вкинула. Всі так пошти робили наші, ті, що за Україну, то робили всі, ну, перечеркували всі ті.
Стояне Віри Іванівської.
Але наша ціль — це допомагати. Бачите, де ми можемо привозити допомогу, привозити Слово Боже.
Да, хай Богу Боже, і так душа болить, чесно говорю.
І нема зв'язку.
Зв'язку, поки їх була, ото що у їх була тут кримська связь, то купляли снімки, все одно десь зв'язуватися треба було з кимось.
Ну, а пенсію хоч платили?
Ні, ні, от що не платили, то не платили. Дали помощь, ото одразу по десять тисяч, то ми поміняли, ото на ті гроші, да, рублі, і на ті гроші ми жили.
Рублів, да?
Угу.
А пенсію писала, ходила наша колаборантша, видно, в карманчик сложила. Кое-яким людям видали за місяць пенсію, а то, мабуть, склала всі.
Угу. То хтось тут з місцевих собі так був.
Місцевих, мабуть, і, мабуть, уїхали.
Так, крепко. Сам.
Доброго дня! Ходіть, продукти вам дамо, ходіть. Ходіть, дамо вам продукти.
Лахи є, вдіться є.
Є, це все є.
Медицина.
Хлопці, є.
Медицина є, да?
Є, все є, все подоставали. Є, все є.
Дивіться, бо ми... Давайте ще салфетки вам вологі. Це вологі салфетки. Все. Мандарин дай, може, пару штук.
Так.
Вітамінів.
Тримайте мандаринки, будете ще їсти.
Чуєте, хлопці, а так хочеться цієї хімії, майонеза, от, от таких як чіпсів, от такого, такої хімії хочеться.
Якої?
Ні, ну це ерунда, та це.
Тут є.
Там
Ми капелани, ми воєнні священники, десь так комусь, хай читають.
Так, дякую. Ясно.
Дамо, дамо, хлопці, все зробимо, все зробимо.
Добре, то читаємо. І ми читаємо, нам розноситься. Дякуємо велике, превелике.
Ми помолимося за вас.
А наша південна тільки.
Що, що хочете? Хліба?
І миру,
Хліба й миру, да.
і швидкого завершення війни, і дай Боже, щоб всі ви
Хліба і ми.
Щоб всі наші вернулися додому, всі, всі.
були ви живі.
Уходимо, Рома.
Да.
Вас, бачите, блюзка Макдональдс.
Но!
Все.
Бургер вам треба привезти. Хай вас Бог благословить.
Тебе теж, сонечко.
все щасливо.
Будьте благословені, хай вас Бог благословить.
Любим вас. Любим вас.
Хорошо. Божого благословіння, хай буде все хорошо,
Будьте благословені.
Любим вас.
І ми вас любимо.
живими ви повертайтеся.
Богом щасливо вам.
Спасибо вам велике.
Хліба.